Він досі не може оговтатись від побаченого, розповідає, о пів на другу ночі йшов із роботи цією вулицею, каже, миттєво неподалік на тротуар вилетіла автівка Б М В. Там саме йшла дівчина та двоє чоловіків.
Це Б М В з англійськими номерами, транзитами синього кольору, темно-синього. Був зломаний забор в трьох місцях і вибиті ворота. Тобто дівчину протягнула машина за собою. Ну, дуже великий участок. Через, по тротуарі протягнуло, через всю дорогу. Ну, дівчині повідривало ноги.
Очевидець каже, було помітно, що автівка рухалась на шаленій швидкості.
Скільки знесено заборів, який участок проїж-, проїдений. Удар був об стіну, ще їхали по стіні, стіна тормозила, в магазин врізались. То швидкість була дуже величезна. Наскільки я чув, що людина була нетрезва.
Дівчина померла одразу, розповідає Юрій. Правоохоронці встановили, що це двадцятирічна мешканка Сторожинецького району села Старі Бросківці. Із розповідей городян, у жінки залишилась однорічна дитина. Окрім неї, через жахливу аварію постраждало ще двоє чоловіків. Вони були пасажирами Б М В. Один з них наразі у важкому стані у Сторожинецькій центральній районній лікарні, йому двадцять чотири роки. Ще один, який менше травмувався і міг би розповісти подробиці жахливого Д Т П, з лікарні втік.
Постраждалих втік, це чоловік сорока років, який мав травму плечової кістки, перелом плечової кістки. Ну, так йому захотілося, він самостійно, нікого не попередивши, втік з відділення.
І горе водія, і пасажира Б М В правоохоронці наразі розшукують та запевняють, хто саме вчинив Д Т П, вже знають.
Водій, особу, наскільки нам відомо, ми встановили, молодий хлопець з Сторожинецького району. Вік близько двадцяти років. Стверджувати, чи була велика швидкість, я не можу, тому що повинно пройти певні слідчі дії, а також встановити, чи він був п'яний, на, наразі неможливо, тому що ми його не встановили.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі орієнтовано весь особовий склад поліції області та вживаються всі заходи з метою затримання винуватця дорожньо-транспортної пригоди.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.